Доброго дня, дорогі друзі, підписники мого каналу. І сьогоднішнє третє відео присвячене для котла в грубку. Я вирішив вам його зняти, показати, як він вже установлений, як воно все виглядає, як воно працює. Звісно, кожен може вирішити, як його оздобити по-своєму, але взагалі-то принцип одинаковий. Котлик цей вставляється в топку. Ось ми бачимо регулятор тяги, ось цепочка, ось на піддувайлі заслонка. Дивіться, виставляємо температуру більшу, коли опускаємо, виставляємо температуру меншу. І він автоматично регулює, підтримує горіння, відкриває, закриває заслонку в піддувайлі. Так працює регулятор тяги. Далі ми маємо закриту систему, обов'язково ставиться група безпеки. Для себе я ще поставив автоматику циркуляційного насоса. Рекомендую при певній заданій температурі, яку ви задаєте, циркуляційний насос включається, виключається. Я взагалі стараюся ставити на 50-55 градусів, щоб котлик нормально прогрівся, пройшов точку роси. Всі ми по фізиці знаємо, що це точка роси, це зникнення після точки роси конденсату, який заважає роботі нашого котла, а також кисле середовище, яке з'їдає метал, гробить його. Ось після 55 ця точечка роси зникає і насос благополучно подає воду в систему опалення, тобто відбувається циркуляція і обігрів нашого будинку. От. Зараз я вам покажу, як воно виглядає всередині. Ось так цей котлик виглядає, можна сказати, всередині в грубці. Топити ним ми будемо уже восьмий сезон. За ці 7 років проблем у нас з ним не було абсолютно ніяких. Чудово гріє. Добавляли ми хімію спалсаж до дров, так, щоб воно потрошечки ту сажу виводило. І трусили ми сажу за цю всю історію за 7 років лише два рази. Так, два рази ж ми трусили? Так, вірно, два рази.
Ось так ми його оздобили. Я кажу, це як хто хоче. Отак він встановлений, вмурований і виглядає в грубці. Ось патрубочок обратки, де заходить охолоджена водичка в котел. А ось це трубка подачі, куди гаряча вода подається в систему. Один дуже великий плюс цього котлика в тому, що коли він уже потух, якби вода мала б в системі опалення вже вихолонути, але вона продовжує грітися завдяки тому, що обмуровка виконана вогнетривкою цеглою. Під час того, як нагрівається котел, горять дрова, цегла також нагрівається. Ну і ще такий великий плюс, що сама грубка ще до ранку віддає тепло і гріє нас зимніми холодами. Так що, друзі, підписуємося на мій канал, дивимося, лайкаємо. Далі буде багато цікавого. Я думаю, що можу вам допомогти якоюсь корисною порадою. Гарного, мирного дня всім!